Ну ось дивіться, чотири і шість десятих метра висоти в розкладеному стані, вага дванадцять кілограм приблизно, алюміній. Моя власна вага сто вісім кілограм на сьогоднішній день, метр вісімдесят вісім я маю висоти, ось драбинка. Я, якщо чесно, висоти боюся, але вам для відео хочу продемонструвати, як це воно працює. Ось тако. Бачите? Зараз така трошки вітряна погода, але що не зробиш заради контенту, щоб показати вам дійсно, що вона витримує таку вагу. Заявлена вага, яку вона витримує, сто п'ятдесят кілограм. Але я вам показав, як, як вона витримує навантаження. Ось вона, це вона в складеному вигляді. І ось таким от чином, бачите, вона складається. Чікс. Ось так нажимаєте. Тут такий складний механізм. Не хитрий. Чи навпаки хитрий, не знаю. Все. Буквально якісь лічені секунди ви її склали. Ручка є. Взяли на плече, хлоп, понесли. Або навіть під руку ось таким от чином понесли собі десь в автомобіль, багажник склали. І все. Кого цікавлять такі драбини, звертайтесь до нас. євротовар крапка ком крапка юа. Ми їх поставляємо з заводу по класним цінам. Всім вдалих покупок!